Місце, де переплітається минуле із сучасним. Будівля філії Національного банку України була збудована у міжвоєнний період і тоді так само слугувала фінансовою установою. Тут майже нічого не змінилося, ті ж вікна, той же дах. Відсутність химерних і пишних деталей та простота у формах – саме так виглядають ровесники цієї будівлі. Серед цієї архітектурної спадщини Ужгорода витвори конструктивізму займають більше половини.
На свій час це була ну, сучасна і високотехнологічна архітектура, яка, власне, спроєктувалася і будувалася в Ужгороді. І ми повинні це усвідомлювати, що Ужгород на той час ставав ну, повноцінним, сучасним, конкурентно спроможним на світовому ринку містом, саме, власне, через цю архітектуру і цю забудову, яка в місті на той час була.
Часто під час реновації чи реконструкції будівель втрачаються деякі деталі. Серед проблем збереження архітектурної спадщини, руйнування ліпнини, розміщення рекламних вивісок, заміна вікон, дверей та даху на такі, що не вписуються в загальний вигляд будинку. Останні замінюють саме власники квартир.
Коли такі старі будинки в гарному стані, від, від, щойно відремонтовані, поєднуються із абсолютно невідповідними по стилістиці елементами, ну, це не зовсім правильно. Головне – зберігати е, технологію і е, ремонтувати так, щоб не руйнувати. Е, тому що е, є, наприклад, матеріали, які одні з другими не поєднуються.
Організатори круглого столу зараз реалізують проект із актуалізації архітектурної спадщини Ужгорода. Один із найбільших кроків його здійснення – проведення виставки архітектури, яка стартувала п'ятнадцятого жовтня. Авторами її став чесько-український тандем Романи Фіалової та Андрія Хархаліса.
В процесі, в процесі творення і розробки матеріалів для виставки багато чого дізнався цікавого, особливо те, що цей період, він насправді дуже важливий для нашого міста, він є ключовим, оскільки в цей період дев'ятнадцятого тридцять дев'ятого років з міста такого досить провінційного Ужгорода сталося таке повноцінне столичне регіональне місто.
На самому ж круглому столі, який є частиною реалізації річного проекту, присутні обговорили способи збереження чеської архітектури міжвоєнного періоду. Перш за все, в Ужгороді необхідно відновити орган охорони культурної спадщини, який регулюватиме, наскільки тісно переплітається минуле і сучасне.
Кінг, Вельс, Голдінг, Шкляр, Любка, Рожко, Роздобудько. Книги цих авторів і не тільки вже цього тижня будуть чекати свого читача у букбоксах, встановлених ще минулого літа. Проект відомий як буккросинг. Обмін книгами в громадських місцях вже роками функціонує в Європі. В Україні, зокрема і в Ужгороді, це доволі нове явище. Проте, як часто буває, хороша ініціатива зійшла на нівець. Книги, що торік розмістили в боксах, зникли.
Ну і все було чудово, доки <laughs> наші асоціальні елементи, скажімо так, не розвідали, що ось біля нашої бібліотеки є таке місце, де можна взяти книжки і просто здати їх на макулатуру. Це найбільше гнітить, найбільше вражає, бо, як сьогодні говорилося, те, що людина взяла книжку, не повернула, але вона її прочитала, це не так неприємно. А ось коли вона її просто здала на макулатуру, то дуже неприємно.
Ініціатори та меценати акції вирішили так легко не відступати, тож зараз приготували нову порцію якісної сучасної прози. Книги передали бібліотекарям, котрі і курують буккросинг.
Ми почали цей процес, хотілося, щоб щось було нове, і трошки по-іншому громада ставилася до книжок, популяризувати книжку і дати можливість громадянам стати більш свідомими. А тепер вони стали пусті. Ми їх будемо заповняти до тих пір, поки воно не буде працювати. Питання, як організувати роботу, щоб їх не крали, покласти відеокамеру, я це запропонував. Я думаю, ми з часом це зробимо, тому що це та ж сама бібліотека, яка є тут.
Та цього разу до популяризації читання залучили і відомих закарпатських письменників. Андрій Любка та Михайло Рожко принесли до вуличної бібліотеки власні твори.
Я вирішив підтримати цю ініціативу, бо мені здається, що відкривати доступ людям до будь-яких інтелектуальних цінностей – це правильно. Скажімо, в Швеції ти заходиш, і якщо ти не виносиш книжку, тобто стоїть рамка, то ти можеш цілий день сидіти в бібліотеці, лежати на пуфі, скажімо, спати, готувати собі каву. І це такий простір, де ти просто перебуваєш, розвиваєшся або відпочиваєш. І тому я хочу, щоб ужгородці теж мали таку можливість просто відкрити двері і взяти книжку, яку вони, може, не знайдуть у книгарні або не мають грошей, щоб її купити. Це нова сучасна література. І хай така можливість буде.
Ми всі мріємо змінити світ на краще, але світ зміниться тоді, коли кожен з нас змінить світ всередині себе. А цей світ всередині себе зміниться, коли людина інтелектуально росте, духовно росте. А це з'являється, коли ти читаєш. Читання, розповсюдження книжки, розповсюдження знань, розповсюдження мистецтва. Що може бути кращого зараз у нас?
До кінця тижня книги, передані меценатами та митцями, потраплять в місця буккросингу. Тож ужгородці невдовзі зможуть безкоштовно почитати якісну сучасну літературу. Також ініціатори акції пообіцяли через півроку суттєво поповнити вуличну бібліотеку новинками.